Після скандалу за участі Хмельницької МСЕК та прокуратури головний прокурор країни Андрій Костін пішов у відставку. Через фальшиві довідки про інвалідність посадовцям звільнили також керівників кількох закладів Міністерства охорони здоров'я. Зеленський розлютився не на жарт, скликав засідання Ер Ен Бе О і вимагає перевірок всіх чиновників, які мають інвалідність і отримують за неї пенсії. За його словами, такі довідки активно купували не тільки прокурори, а й митники, податківці, працівники Пенсійного фонду та багато інших посадовців. Врешті, двадцять другого жовтня на засіданні Ер Ен Бе О ухвалили низку важливих рішень, зокрема про ліквідацію МСЕК до кінця цього року.
Перше, ви вже озвучили, на виконання указу президента до кінця цього року МСЕК будуть ліквідовані. Натомість буде запроваджена цифрова, прозора європейська модель для відповідних визначень. Також, окрім цього, сьогодні я доручив міністру охорони здоров'я не пізніше першого листопада внести всі необхідні нормативні документи, також законопроекти на розгляд Кабінету міністрів для того, щоб завершити, власне, цю реформу ліквідації МСЕК і запровадження нової європейської моделі. Термін, граничний термін перше листопада.
Це канал «Україна на часі». Всі деталі про рішення Ер Ен Бе О щодо МСЕК, реакцію президента Зеленського на скандал і плани на створення нової цифрової моделі для встановлення інвалідності зібрали в цьому матеріалі. Підписуйтесь на канал і поїхали! двадцять другого жовтня Володимир Зеленський повідомив про засідання Ер Ен Бе О щодо ситуації з МСЕК і зловживаннями посадовців із отриманням інвалідності. Врешті, за результатами засідання Ради національної безпеки і оборони щодо протидії корупційним та іншим правопорушенням під час встановлення інвалідності посадовим особам державних органів, Кабінет міністрів України ухвалив низку рішень. Зокрема, звільнено керівництво Центральної медико-соціальної експертної комісії, а також звільнені керівники профільного департаменту Міністерства охорони здоров'я, який відповідає за координацію діяльності МСЕК. Голова уряду додав, що на виконання указу президента до кінця цього року МСЕК будуть ліквідовані. Натомість запровадять цифрову прозору європейську модель. Крім того, буде проведена перевірка і перегляд необґрунтованих рішень комісії щодо інвалідності в термін не пізніше трьох місяців. Того ж дня у вечірньому зверненні Зеленський заявив, що для реальних і саме системних змін треба провести повну цифровізацію всіх етапів роботи щодо встановлення інвалідності. Він також наголосив, що рішення Ер Ен Бе О зараз передбачає повний аудит пенсій та інших нарахувань усім посадовцям, які організували собі інвалідності.
Система МСЕК має бути ліквідована, але для реальних і саме системних змін треба провести повну цифровізацію всіх етапів роботи щодо встановлення інвалідності. Урядовцям в Мінцифрі, в цифровій команді Міністерства оборони є кому забезпечити відповідні зміни. Проблема не лише в тому, що посадовці роблять собі інвалідність завдяки зв'язкам, але й в тому, що люди, які отримали справжню інвалідність, зокрема в бойових діях, часто не можуть отримати відповідний статус і справедливі виплати. І часу, щоб виправити це, в уряду небагато. Повинна бути і персональна відповідальність та кадрові рішення через цю ситуацію в центральних органах влади по вертикалі контролю за МСЕК. Рішення ер ен бе о зараз передбачає повний аудит пенсій та інших нарахувань усім посадовцям, які організували собі інвалідності. Була доповідь на ер ен бе о голови Служби безпеки України Малюка та міністра внутрішніх справ Клименка щодо перевірок розслідувань, які вже тривають. Були, на жаль, дуже непереконливі доповіді міністра охорони здоров'я України та міністра соціальної політики України. Окремо треба пройтися по всім горизонталям місцевої влади. І сьогодні ж на ер ен бе о обговорили також ситуацію в органах прокуратури України. За підсумками цієї розмови Генеральний прокурор України Андрій Костін написав заяву про звільнення.
Вже після засідання ер ен бе о ситуацію із МСЕК прокоментував і міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. На своїй сторінці у Фейсбук він написав, що підтримує рішення ер ен бе о про ліквідацію медико-соціальних експертних комісій, зазначивши, що МСЕК повинна проходити з акцентом на прозорість, справедливість і орієнтацію на людину без корупційних проявів і зловживань. За словами міністра, моз вже перевірило обґрунтованість рішень МСЕК про встановлення інвалідності для чоловіків вісімнадцяти-шістдесяти років, прийнятих під час дії воєнного стану. Було переглянуто понад дев'яносто тисяч справ і опрацьовано майже дев'ятнадцять тисяч медико-експертних документів. Ляшко підкреслив, що його позиція ясна. Особи, які сприяють неправомірному отриманню довідок або заважають їх отриманню тими, хто справді цього потребує, повинні нести відповідальність. моз планує активізувати роботу у всіх напрямках, зазначених у рішенні ер ен бе о, спільно з усіма залученими до реформування МСЕК органами.
Результати цієї співпраці ми усі бачимо останнім часом в ЗМІ у вигляді повідомлень про затримання та вручення підозр. Однак ці результати не є достатніми, вони не влаштовують ні мене, ні суспільство.
Вже двадцять третього жовтня під час прес-брифінгу Віктор Ляшко повідомив, що Міністерство охорони здоров'я розглядає правові механізми запобігання переходу керівників медико-соціальних експертних комісій, які дискредитували себе, на інші адміністративні посади в системі охорони здоров'я. За його словами, часто через корупційні дії окремих осіб в системі МСЕК тягар недовіри лягає на всю медичну спільноту. Тому зараз ведеться робота над впровадженням правових механізмів для перевірки доброчесності працівників, що дозволять запобігти подальшому працевлаштуванню таких осіб на керівні посади в інші медичні заклади.
Міністр також підкреслив, що моз готове розглянути можливість зробити результати таких перевірок публічними або частково публічними, аби забезпечити відкритість і довіру до процесу. Ба більше, Ляшко заявив, що Центральну медико-соціальну експертну комісію планується ліквідувати вже до кінця цього тижня. моз начебто вже має рішення, яке хочуть запровадити замість МСЕК.
Функцію ми передаємо до кластерних і надкластерних лікарень. Кластерні і надкластерні лікарні – це вже результат госпітального планування, яке провело Міністерство охорони здоров'я і визначило в кожному регіоні ці лікарні, які забезпечують доступність пацієнта в межах визначених нормативів і е, мають е, як мінімум двадцять напрямків надання медичної допомоги і укомплектовані відповідним обладнанням. Е, які питання ми цим вирішуємо? Ми вирішуємо чотири глобальних проблеми, які в нас зараз є. Перше – це кадри. Коли ми проводили оцінку роботи медико-соціальних експертних комісій, ми бачили, що вузькопрофільні спеціалісти, терапевти, хірурги, травматологи не хотіли залишати лікувальну діяльність і переходити в окрему юридичну особу, медико-соціальну експертну установу, яка займалася виключно експертизою.
Натомість у Державному бюро розслідувань повідомили, що за фейкові інвалідності посадових осіб будуть відкривати кримінальні провадження. Речниця Д Б Р Тетяна Сап'ян додала, що це можуть бути різні статті Кримінального кодексу України, такі як підробка документів, шахрайство, незаконне збагачення, участь в організованій злочинній групі. За її словами, для перевірки діагнозів посадовців створять робочу групу, яка й матиме на меті викривати фальшиві інвалідності.
Якщо будуть підозри, що людина, наприклад, отримала, працюючи в державних органах, обіймаючи певну посаду, інвалідність незаконно, то це буде підставою для відкриття кримінального провадження. Тобто Д Б Р відповідає на таке правопорушення кримінальним провадженням, підозрами, відповідно, посадовцями. Це можуть бути різні статті Кримінального кодексу України, такі як і підробка документів, і шахрайство, і незаконне збагачення, і участь в організованій злочинній групі. І е, наша головна задача буде довести цю справу до суду. А суд на підставі цих фактів має ухвалити законне рішення.
З огляду на усе вище зазначене, хочеться сподіватися, що реформування цієї системи торкнеться не лише порушників, які мають понести відповідальність за свої злочини, а й стане позитивним для громадян, які мають інвалідність на законних підставах через реальні проблеми зі здоров'ям і захворювання, які відповідають статусу людей з інвалідністю. Я говорю про полегшення процесу проходження тих самих комісій, їхні правила та прозорість задля отримання довідки і статусу.
Адже висновки щодо роботи МСЕК мені особисто доводиться робити вже понад десять років. Через невиліковну хворобу, яку, на щастя, важко помітити неозброєним оком, я кожного року маю доводити, що вона нікуди не поділася, як і люди, які втратили кінцівки, зір, слух тощо. Вони мають доводити, що усе це дивним чином не повернулося до них. А що говорити про українських військових, які, захищаючи нас з вами, втратили здоров'я, а разом з ним часто і працездатність. І щоб це довести, вони мають проходити всі дев'ять кіл пекла, в той час, коли більш привілейовані просто купують собі довідки, розкрадаючи бюджет. Чи це справедливо і правильно? Очевидно, що ні. Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка ютуб-каналу «Україна на часі». Пишіть в коментарях свої думки щодо ліквідації МСЕК і планів на створення нової системи. Про лайк під цим відео та підписку на канал теж, будь ласка, не забувайте. І будьте здорові! Па-па!